Привіт, мій друже! Запрошую в цікавий світ літер. Натискай на кнопки. Давай познайомимося з літерами та цифрами. 1, 2, А, 1, Н. Давай дізнаємось, який звук дає кожна літера. Ф, Х, квадрат, трикутник, циліндр, Я. Давай вивчимо слова на кожну літеру та назву. Ховрашок, їжак, цап, жовтий, блакитний, фіолетовий. Слухай веселі віршики. Та носороги однорогі у калюжі миють ноги. І дворогі носороги теж щоде тягне мишеня поволі в свою нірку кругле коло. І помалу і тягне мишеня. Давай перевіримо, як ти запам'ятав літери та цифри. Знайди, де Б. Вірно, Б. Давай перевіримо, як ти запам'ятав слова та фігури. Покажи, де п'ятикутник. Вірно, п'ятикутник. Давай зіграємо в гру літера слово. З якої літери починається слово кріт? Вірно, К. Натискай на клавішу.
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота.